100 мільйонів гривень на завершення будівництва станції метро «Перемога», 64 – на економічний розвиток регіону, 21 – на підвищення заробітних плат бюджетникам. Державна допомога, впевнені депутати, не тільки дасть змогу виконати всі заплановані програми, а й забезпечить реалізацію інвестиційних та інноваційних проєктів у житлово-комунальній та соціальних сферах. Один з таких проєктів – модернізація лікарень області. На його втілення у життя виділено 69 мільйонів гривень.
После нашего сегодня решения и после реализации этого проекта все районные больницы Харьковской области получат дорогостоящее диагностическое оборудование, рентгенодиагностическое оборудование стоимостью от миллиона до 2,1 миллиона гривен за один комплект.
Найдорожчі і найсучасніші рентгенівські комплекси отримають притрасові лікарні та медичні центри. Районні медичні заклади – більш простіші апарати за мільйон гривень. Також буде закуплено 9 пересувних флюорографічних центрів.
Особливістю цієї програми нашої є те, що все рентгенівське обладнання, яке ми закуповуємо цього року, воно буде працювати не на плівках, а вони є цифрові. Це дає можливість кожне обладнання внести в архів. Це означає, що за рік ми будемо мати проскановану всю Харківську область.
Крім розподілу державної субвенції, депутати обласної ради дали дозвіл на розвідку та видобування на Харківщині сланцевого газу, що згодом не тільки дасть змогу повністю забезпечити потреби регіону у блакитному паливі, а й значно знизити ціну на енергоносії. Андрій Соловйов, Євген Шинкаренко, Харківські известия.